Mal à la tête. У мене болить голова. de la fièvre. У мене температура. mal à la gorge. У мене болить горло. une toux. У мене кашель. Je me sens fatigué. Я почуваюся втомленим. des maux d'estomac. У мене біль у шлунку. J'ai une douleur ici. Мені болить тут?

Аве-во дело цемен? У вас є вільне місце цього тижня? Же туз боку. Я багато кашляю.